Розділ 19. А надвечір до Содома завітали два ангели. Лот у той час сидів при Содомській брамі. Побачивши їх, Лот пішов їм назустріч, вклонився до лілиць і сказав: «Добродії, будь ласка, зайдіть додому вашого слуги, переночуйте, помиєте ваші ноги, а зранку встанете і підете своєю дорогою». Та вони сказали: «Ні, ми переночуємо на майдані». Однак він дуже наполягав, тому вони завернули і ввійшли до його дому. Лот влаштував їм гостину, напік опрісноків, і вони повечеряли перед сном. А чоловіки міста, содомляни, від малого до старого, увесь народ звідусюди оточили дім. Вони кликали Лота, гукаючи: «Де ті чоловіки, які прийшли до тебе вночі? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати». Тож Лот вийшов до входу, зачинивши за собою двері, і сказав: «Ні, брати мої, не чиніть зла. Ось є у мене дві дочки, які не пізнали чоловіка. Їх я виведу до вас, тож робіть з ними все, що вам до вподоби. Лише цим мужам не чиніть нічого, адже вони увійшли під покрівлю мого дому». Ті ж кричали: «Відійди геть! Сам прийшов сюди жити», – дорікали вони, – «а берешся бути суддею? Тож тепер більше зла заподіємо тобі, ніж їм». Вони сильно налягали на Лота і підступили, щоб вибити двері. Тому мужі, висунувши свої руки, втягли Лота до себе в дім, а двері замкнули. На чоловіків же, які були при вході дому, наслали сліпоту від малого до великого. Ті вибились із сил, шукаючи входу. А Лотові ті мужі сказали: «Чи є тут хтось із твоїх рідних, може, зяті, сини, дочки або хтось інший з близьких є у місті? Виведи їх з цього місця. Адже ми знищимо це місто, оскільки піднялися великі скарги проти них перед Господом, тож послав нас Господь знищити його». Вийшов Лот і, звертаючись до своїх зятів, які взяли його дочок, сказав: «Встаньте і вийдіть з цього місця, бо Господь знищить місто». Та його зятям здалося, що він жартує. Коли ж настав світанок, ангели почали квапити Лота, кажучи: «Вставай, бери свою дружину, обох своїх дочок, які з тобою, щоб і тобі не загинути через беззаконня міста». Оскільки він зволікав, то ангели, завдяки Господньому милосердю до нього, взяли за руки його та дружину та обох його дочок і вивели, залишивши за містом. Коли ж виводили їх, то один з них сказав: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся, Ніде в околиці, втікай на гору, щоб часом тобі не загинути. А Лот сказав: Ні, Господи, оскільки твій слуга знайшов у тебе милість, велику милість ти виявив мені, щоби зберегти при житті душу мою, аби лихо мене не захопило і я не загинув. Але я не зможу врятуватися на горі, тож благаю, ось неподалік місто, де я міг би врятуватись, воно мале, дозволь мені втекти туди, хіба ж воно не досить мале, щоб я міг там жити? Той відповів: Ось, я зважив на твою особу і на прохання, щоб не знищити міста, про яке ти сказав. Швидше утікай туди, бо я не зможу здійснити справу, доки ти не війдеш туди. Тому й названо це місто Цоар. Сонце зійшло над землею, і Лот прибув до Цоара. Господь же послав дощ на Содом і Гомору, сірку й вогонь від Господа з неба. І знищив ті міста й усю околицю, всіх мешканців міст і рослинність землі. Лотова дружина озирнулася назад і стала соляним стовпом. Вранці Авраам поспішив до того місця, де стояв перед Господом. Подивився він у бік Содома й Гомори та навколишніх земель і побачив, ось підіймається полум'я від землі, немов дим із печі. Коли нищив Бог міста околиці, то пам'ятав він Авраама і вислав Лота з місця спустошення, міста, в якому жив Лот. Вийшов Лот із Цоара і опинився на горі, сам та обидві його дочки з ним. Оскільки боявся жити в Цоарі, то оселився разом зі своїми обома дочками в печері. Якось сказала старша дочка молодшій: батько наш постарів, і немає нікого на землі, хто війшов би до нас, як звичайно робиться на землі. Тож давай напоїмо нашого батька вином і переспимо з ним, щоб таким чином дати життя нащадкам від нашого батька. Тієї ночі вони напоїли батька вином. Увійшла старша, переспала зі своїм батьком, та він не знав, коли вона лягла і коли встала. Наступного дня старша сказала молодшій: ось минулої ночі я переспала зі своїм батьком. Давай напоїмо його вином і цієї ночі. Тепер увійдеш ти, переспиш з ним, і так ми збережемо рід нашого батька. Тож напоїли свого батька вином і наступної ночі. Тепер увійшла молодша й переспала з ним. Не знав він і цього разу, коли вона лягла й коли встала. Таким чином обидві Лотові дочки завагітніли від свого батька. Старша народила сина й дала йому ім'я Моав. Він батько моавійців аж до сьогодні. Народила й молодша сина, назвавши його Бет-Аммі. Він батько амонійців аж до сьогодні.